У мене сьогодні просто шквал емоцій, того що я їду на море.
Супер. А ти казала, в тебе маленький багажник в машині. Подивися.
Ну, в руках Жені все не маленьке.
Клас, ми молодці.
Лежаки, парасольки, рушники, холодильник, напої, кава, бутерброди – це все, звичайно, ми привезли з собою. Теж біля пляжу є зона торгівлі, там можна купити морозиво, напої, але це в 5 разів дорожче, ніж в магазині. Останній раз я була на морі в 2021 році. Тоді ми з чоловіком поїхали в Чорноморськ відпочивати на 10 днів. Знаєте, до того я на морі не була років, напевно, 5. І мені туди не хотілося, мене якби не тянуло. А ось в 21-му році, напевно, наче мене хтось в плечі штовхав, щоби поїхати. Можливо, це тоді було якесь передчуття або якийсь внутрішній голос. І от на сьогодні, 2025 рік, коли я приїхала на цей берег, побачила цю воду, побачила цих людей, які собі спокійно засмагають, відпочивають. Я вам навіть не можу передати той шквал емоцій, який я відчула. Чесно, я навіть розплакалась від радості, від того, що я бачу море. А ось іще один елемент релаксу. Біля нас відпочивала сімейна пара із цим цуциком. І він підбіг до мене, і ми почали гратися. Він такий миленький. Я вам скажу, воно мале-мале, а зубки в нього такі гострі. Він мені руку погриз так нормально. Господарі цього песика досить таки спокійно спостерігали за цією всією картиною, і я їм безмежно вдячна за те, що вони дозволили погратися мені з цією милотою. За час моєї відпустки ми тричі були на морі. Їхати не дуже далеко, хвилин 40 приблизно. Зазвичай ми їхали вже після обіду, тому що зранку не дуже то хотілося вставати. А після обіду вже поки зберемося, поки доїдемо, то вже сонце було не таке палюче. Пляж досить таки чистенький, там щодня прибирає машина. Та й взагалі люди ведуть себе більш-менш акуратно, ніхто сміття не залишає, забирають із собою. Щодо глибини, то це моя глибина, їй Богу. Ідеш метрів, напевно, що близько 50, і тобі води по пояс це максимум. А оскільки я плаваю не дуже то добре, то я була взагалі в захваті. І угадайте, хто довше всіх сидів у воді. Якщо місцеві люди там собі окунулися пару хвилин та й повиходили на берег засмагати, то я в воді в тій як жабка, ну ніяк мені не хотілося звідти вилазити.
Тепленька, чиста, ну, взагалі повний релакс. Знаєте, як для людини, яка буває на морі не дуже то часто, на секундочку, 21 рік, а це вже 25-й, це коли я приїхала на море, то можете собі уявити, скільки задоволення я отримала. Дітвора тим часом спостерігали спокійно за мною, <laughs> що там мама в воді витворяє.
Да, леді.
Знаєте, помінялися трошки місцями, то зазвичай батьки за дітьми спостерігають, що там діти у воді роблять, а це навпаки. Діти спостерігали за мамою, що там мама у воді робить. Звичайно ж, такий відпочинок заряджає позитивом. А оскільки ми зараз живемо в постійному стресі 24/7 нон-стоп, то для нас це конче необхідне. Море воно таке різне, трошки заспокоює, трошки наводить сум. Заспокоює в тому плані, що якби там не було, життя продовжується, і дякую Богу за цей момент. Як то кажуть, живи в моменті, іноді собі про це потрібно нагадувати.
Такі щасливі, я їх розумію.
А наводить сум від того, що не кожен має можливість для такого відпочинку. Дуже шкода, дуже. Цього вечора була моя крайня поїздка на море. Ніяк не хотілося їхати додому. Але я тішила себе думкою про те, що прийде час, і я обов'язково ще сюди повернуся. І розкажу цим морським хвилям про те, як же на сьогодні нам всім необхідна підтримка.
У нас вже є спільне відео. Ідемо.
Цим відео я дуже-дуже хотіла поділитися своїм настроєм, цією атмосферою з вами. Ну, словами, звичайно, це не передаси, це потрібно відчути, приїхати, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Звичайно, час від часу я буду переглядати це відео і згадувати про цей морський пісок, про теплу водичку, про ласкаві хвилі, про ночі без повітряних тривог. А наразі я дякую Богові за цей чудовий і ще один день мого життя.
Не знаю, що це означає, але так прикольно. Красиво. Пляж. Вон чуваки, ми їм перекрили дорогу, а вони лодки несуть.
А у нас тут сміття, бутилка з-під пива. Чого ти на мене плюєш?
Я на волоси плюю, вообще, не на тебе. Так, коротше, красивий ракурс.
Серйозно лица. Улыбаемся, губки закрываемся. Не звезд.
Ти завжди так ходиш?
Да. Ой, сорі, погнали. Морюшко. Вот там вот морешко, а вот тут вот такий темний ліс. Там реально дуже темно. Боже, що в мене на голові? Пофіг. Це в мене в руках сміття, якщо що.
So free, and in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
За київським часом зараз 9:30 вечора. Тут 8:30 вечора. Море – це завжди перезавантаження. Без дзвінків, без графіків. Лише ти, море і безкрайній горизонт. Жива музика природи у кожній хвилі. І цей особливий аромат п'янкого повітря. Цим всім я намагалася поділитися з вами у цьому відео. Також я маю надію, що у мене ще буде можливість повернутися сюди, на цей берег, знову і знову. А вам всім бажаю доброго здоров'я!